На Прикарпатті почали відключати світло за борги. Наступну чергу відключення енергетики планують здійснити у лютому. Про те, як все відбувається на практиці, наша Вікторія Резун розкаже.
Спершу енергетики надсилають споживачам попередження про вимкнення у електронній формі за 9-10 днів до відключення.
Ми не визначаємо споживачів, яких треба вимкнути. Як правило, це визначає постачальник, і постачальник електричної енергії дає заявку на відповідного ОСР, і ОСР вже вчиняє дії по відключенню. Надають нам списки, оператор системи розподілу зі своєї сторони переповідомляє кожного споживача, тобто ми кожному споживачу індивідуально направляємо повідомлення з більш точнішою датою відключення. Ми зазначаємо день, період часу, коли ми будемо відключати.
Вимикати споживачів від лінії можна як дистанційно, так і вручну. Аби це зробити віддалено, потрібно не більше 20 хвилин, кажуть енергетики. За умови, якщо система працює швидко.
Вимкнення у нас проводиться, там декілька є випадків, як може проводитися відключення. Перше – це відключення у приладі обліку. Тобто ми їдемо на місце до споживача і показуємо йому наряд на відключення і вимикаємо електроустановки споживача. Якщо споживач нас не допускає, ми його відключаємо на межі балансу належності, на опорі, якщо це приватний сектор, або в будинковому щиті, якщо це є багатоповерховий будинок. Першочергово ми намагаємося відключити дистанційно, бо це саме дешевше і по тому споживачу, ну, для нас простіше і споживачу по тому менше відшкодовувати вартість за повторне підключення. Наступний етап – це відключення у прилади обліку. Це воно теж не є по тому затратним по вартості підключення. Крайня межа – це на опорі в приватному секторі або в розподільчому щиті, це крайня межа. Чому крайня? Бо воно потім дуже дорого коштує для підключення.
Процес вимкнення полягає у двох етапах, і працюємо ми, як правило, у двох програмних комплексах. Програмний комплекс першого рівня – це ПЗ вимкнення, куди завантажується вимкнення. Вимкнення можуть завантажуватись постачальником, можуть завантажуватись ОСРом або надходити по заяві споживачів. Ось я вибираю «Виключити реле», ставлю галочку і обираю «Встановити». Далі ця команда, коли я оце натискаю, появляється в розділі «Завдання роутеру». І її можна таким чином контролювати в наступних якихось етапах, чи для органів контролюючих. І бачимо от стан виконано, і бачимо точну дату та час виконання.
Наступну чергу відключень енергетики планують 14-15 лютого.